Так, зараз знімаю вам оберти на трасі, он мені оператор допоможе. Так, ну на вісімнадцятих, як вона себе почуває. Ну, до речі, да, вона не сказати би, щоб жорстка. Якось більше-менше, що для таких дисків вона адекватно себе почуває. Куліса не розбита, кермо шилось, ну, воно було пластмасове, звичайно. І тут якби безвихідна ситуація. Перешивати мали однозначно. Є курсова стабілізація, що в принципі є досить непоганим. Ну і чотири підйомника і крутезні диски. Головне на цих дисках не піймати яму. На зиму, я думаю, можна сміливо ставити шістнадцятку або навіть і п'ятнадцятку. Ну, слухай, мені здається, що вона якби була зараз на п'ятнадцятих, то була б просто мігусінька, правда? Певно, що вона м'якше була б.
Ну да, вона м'ягенька машина.
М'якше йшла б, як Меган третій на п'ятнадцятих. Бо якщо вона на вісімнадцятих отак себе веде, бо Меган, наприклад, да, третій, він дуже так, да, він нервово так себе веде на, на великих колесах.
Вже було б гуп-гуп.
Навіть на сімнадцятих він вже такий, типу, занадто жорсткуватий. Тут якось вона ще справляється, ну але це ж наслідок того, що тут позаду, звичайно, незалежна підвіска. Тут не, не так, як в Мегані, бо в Мегані, наприклад, позаду балка, то вона і за балки ще теж так дає свій результат. А тут незалежно, то воно трішки спокійніше себе поводить. Ну, але да, вона колійність має. Тобто вона так, от на, на дорозі вона нервова така, із-за того, що великі колеса, і зразу намагається перелаштовуватись справа наліво. Блін, ну оберти, мені кажеться, будуть нормальні. Але ще, може, зважаємо на те, що вісімнадцять, правда?
Так, можливо, ще спідометр бреше?
Через вісімнадцять?
Ну.
Ну, типу, да. Ну, але нам треба основне показати результат, які будуть оберти на тих дисках, на яких ми зараз. Ну, до речі, да, я тоді як їздив на Мегані, то на сімнадцятих майже на шість кілометрів різниця є. Блін, ну вона якась така жвавенька, як на цьому один і шість. А скільки тут коней?
Це один і чотири.
А?
один і чотири.
Це один і чотири?
Да?
Ти впевнений, що вона така жвава? Блін, а я сказав відео, що один і шість.
Це один і чотири.
Бля, один і чотири, що вона так нормально їде? Дивно, піздець.
Ну.
Ну, нормально, ти знаєш, для один і чотири.
Взагалі на газ. Здесь бодренько.
Угу, непогано їде. Чути, що набирає.
Ні, ну ми тут зараз гірки їдемо, звісно, ну, але все одно для один чотири двигуна.
дев'яносто.
Чекай, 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 дай нам той туксон не дає обігнати. Ну, типа сотка три тисячі, да, виходить?
Ну, десь так, сотка три тисячі, да.
Типа стандартно. Да, сотня рівно. Рівно. Але мене дивує, що вона таку різкість має. Блін, до один і чотири, я щось подумав, що це один і шість. Ну і в принципі цікаво, що зараз сто десять і двигуна я не чую. Ти теж не чуєш?
Ні, двигуна не чути.
Ну, наприклад, тут в Рено чогось так зроблено, що ніби двигун різкий, він має потужність, він хоче їхати, але ну, ти його сильно чуєш. А тут якось от не відчувається. Правда, шумоізоляція така собі. Але ну, Hyundai, які я ніколи не сильно там не виділялись.
Повністю обслужена, цепочка замінена тут.
Це замінений, що ще робили? Ну, це масло.
Цеп, масло.
Ну, в принципі, зважаючи на те, що, по-перше, не чути зовсім поршнів, зазвичай в цих двигунах, якщо є проблема, тарабанять юбки, тобто вони, в принципі, ремонтуються ці двигуни, але зазвичай проблему чути на холостому ходу тарабанять юбки. Тут, тут на перекладці поршня не тарабанять, юбки не тарабанять, тобто тут з двигуном все нормально. Ну і двигуна тобто взагалі не чути.
Ну, шум, чути вітер. Вітер по кругу.
Ну, по-перше, чути, чу, чути, я думаю, що не настільки вітер. Я думаю, що чути, скоріш за все, цю дуже широку резину для цього автомобіля, бо, ну, реально вона дуже широка.
Може бути.
вісімнадцять диски, здоровенні, великі. Я думаю, що, скоріш за все, все ж таки більше чути ширина, ширина колеса велика, якби не, для, не зовсім для цього автомобіля. Хоча виглядає круто. Але я би поставив би, можливо, і шістнадцятку. Ці, я думаю, можна за баксів чотириста продати, правда?
Вона буде, вона буде м'якша. Ну, вона буде набагато м'якша.
На якийсь даже той самий там, на що можна продати? На, на спортежа продати їх можна. Щоб вона на щось була. За чотириста яких баксів їх на спортежа продати.
Червоне, червоне.
Зараз червоне? Да.
Вон, бач прямо.
І купити, коротше, на неї взяти шістнадцять. Я думаю, тоді вона буде взагалі мігусінька. Ну така по салону класна. Що тут, шість чи? Є для колін водія аербек, ти не дивився?
Не скажу.
Ні, ніби немає для колін водія.
Коротше, є шість подушок airbag, мультикермо, круїза немає, є чотири підйомника, гарні диски. І маленький пробіг сто шістдесят шість тисяч. Ну і знову ж таки цеп, він замінений, олива замінена. По факту все, що вам потрібно, це купити п'ятнадцять або шістнадцять зимові літні колеса. Взагалі, я б думаю, що в ідеалі сто дев'яносто п'ять, шістдесят п'ять, п'ятнадцять, правда, поставити? Я думаю, що питання, питання закриється, вона буде м'ягенька, буде менше навантаження на ходову частину автомобіля.
Ну, так, напевно, для один і чотири добре. Добре набирає.
Ну, для один і чотири, да, динаміка нормальна. Я взагалі подумав, що це один і шість, ну, в зв'язку з тим, що, я ж кажу, я нажав і вона так нормально почала їхати відразу. Ну, але, да, на трасу якби сотня це три тисячі. Стандартно якби для всіх оцих автомобілів. Меган один і шість, Hyundai. Ну, але ця приємніше зроблена. Якщо порівняти з Hyundai, то тут навіть оці торпеди, оце все воно якісніше виконано. Воно і на вигляд гарніше. І мені ця приладова панель більш подобається, хоч вона так попахує таким більш старішим ніби, бо в Hyundai вона біла, але виглядає воно приємніше. Тобто для, для очей дивитися, як на мене, цікавіше на ту, на цю торпеду, на цей щиток приладів. Кермо з вінільчиком перешили. На П М К, да, перешивали?
Да, да, да.
Ну, коротше, тут вініл, я думаю, що ви ніколи більше до нього не будете мати е, стосунку, не будете перешивати, бо вініл насправді цей набагато краще, ніж шкіра ходить, а оригінальне кермо в Hyundai, воно всіх. І в, в Kia воно всіх погане, і пластмасове погане, і шкіряне теж туфта. Так само, як і, в принципі, в Renault. В Renault шкіряне ще більш-менш тримається, і то там так, до двохсот тисяч в більшості, далі вже після двохсот хіба дуже таке лояльне використання. А тут взагалі там шкіряне сто двадцять тисяч, його вже немає. Нормально ж працює. один і чотири, дивися, ми під горку піднімаємося, причому, що ми двоє немаленьких дядьків. Бачиш?
Ну, сотню йде добре.
А?
Сотню йде добре.
Ну і бачиш, типа на цю сторону дороги, от зараз або вітер не в іншу сторону, от зараз менше що.
Та, та, не, не, не так шумно. Вітер.
Ну, котели п'ятнадцять поставити, я думаю, воно врятує ситуацію. Блін, дивись, вона легко, сто десять набрала. Я її там не жав сильно особо. Щеплення на місці, нічого не буксує, ходова не бахкає. Коротше, народ, шість п'ятсот рівне, без сертифікату.